Доброго дня! Вас вітає керівник гуртка «Абетка мистецтв» Запорізького обласного центру художньо-естетичної творчості учнівської молоді Петухова Ірина Павлівна. Тема нашого заняття – домашні тварини. І сьогодні я навчу вас, як легко зробити ось такого цуценя або, або такого. Цуценя може бути будь-якого кольору. Для роботи потрібен кольоровий папер, ножиці, клей, простий олівець, фломастер. Починаємо. Я візьму жовтий колір. Моя собака буде жовта. З такого аркушу потрібно зробити два квадрата, дві таких заготовки. Бачите, один квадрат трохи більше за другий. Починаємо з меншого. Треба зробити голову. Для цього угли крайні треба загнути у бік. Ось так, бачите? Точно так. Другий трикутник. Натискаю добре. Потім це будуть вуха. Потім нам вуха треба розкрити. От пальцем, за допомогою пальця я розкриваю одне вухо, потім друге. Ось які вуха будуть у нашого песика. Потім я хочу, треба ось так загнути нижні кути, нижній кут у бік, потім відкриваю і проштовхую вовнутрь, ось так. Голова майже готова. Але нам треба от зверху зробити маленький надріз. Пам'ятайте, що з ножицями треба бути обережними.
Я беру ось таку стрічку, але якщо немає у вас стрічки, кінцівки треба склеїти. Якщо нема такої стрічки, можна вирізати ось таку смужку. Намастити треба стрічку з обох сторін, проштовхнути треба і склеїмо ще раз. Можна намастити ось так. От дивіться. От я розрівняла. Це буде голова нашого песика. Потім треба зробити тулуб. Для цього я беру квадрат, він трішки більше за перший квадрат, складаю його по діагоналі, кладу ось так, беру олівець, малюю нашому песику лапи. Одна лапа буде, потім другу. І оце вирізаємо. Це у нас залишок. От живіт, задня лапа. Ось що вийшло. Нижній кут треба загнути. Ось так, це буде хвіст. Потім я малюю ось такі кігті собаці. Потім малюємо два ока. І не тільки, ще треба намалювати носик і язик. Намалювали, вирізали і все це треба приклеїти. От дивіться, як я глаза клею. Ухо їх трохи накриваю, так треба.
Друге око фломастером малюємо зрачок. У моєї собаки очі будуть голуб-, голубі, як у хаски. Є така порода собак, вона мені дуже подобається. Ви можете вирізати з гл-, ока другого кольору, які вам подобаються. Потім приклеїмо носик. От намастили клеєм. З червоного паперу вирізаємо язика. Можна взяти рожевий попор-, папер. І теж ось так вовнутрь приклеїмо. Потім треба намастити ось тут, сильніше намастити, щоб голова трималась добре. І на верхній кут треба одіти голову. Але ви можете під наклоном ось так. Дивіться, яка вийшла собака. Вона вже готова. Робіть таких поробок більше і даруйте їх друзям. Ви пам'ятаєте, що ліпший подарунок – це подарунок, зроблений своїми руками. На сьогодні все. До побачення, до нових зустріч!